Olá a todos! Сьогодні говоримо про їжу. І спочатку подивимося на прийоми їжі, які у нас є в португальській мові. O pequeno almoço – сніданок. Якщо ми подивимося на ці слова, то можемо тут дослівно побачити такий переклад, як маленький обід. Pequeno – маленький, almoço – обід. Але разом це окремий іменник, який означає сніданок. O pequeno almoço. O almoço – обід, o lanche – перекус, o jantar – вечеря. І у нас є також a ceia, це така пізня вечеря перед сном. Це у нас іменники, так, тут всюди є артикль, ми одразу бачимо жіночий чи чоловічий рід. І також у нас є дієслова, які походять від цих іменників. Отже, снідати. Щоб сказати снідати, нам потрібно використати додаткове дієслово. Tomar o pequeno almoço. Дослівно це приймати сніданок. Обідати у нас є дієслово almoçar. Перекушувати lanchar. Вечеряти, відповідно, jantar. І пізно, якщо ви вечеряєте, то це cear. Тобто у нас від іменників утворені дієслова. І тут ще зверніть увагу, що o jantar – вечеря і jantar – вечеряти – ці два слова однакові. Тому їх не плутаємо, дивимося з контексту, чи це у нас іменник, чи це дієслово. І обговоримо словничок, який стосується продуктів харчування. A torrada. Це у нас тостовий хліб, так, скибочка підсмаженого хліба. O feijão – це фасоля, і пам'ятаємо, що фасоля – це дуже популярний продукт в Португалії, з неї роблять різні страви, десерти, гарніри. Os legumes – це у нас овочі. Os ovos, або в однині o ovo – це яйце або яйце, і тут os ovos mexidos – це омлет. Mexidos – це перемішані, так, перемішані яйця. A massa – це у нас макарони. Не плутайте зі словом a maçã, бо a maçã – це яблуко. A salada – салат, o café – кава, a sopa – суп, o peixe. Зверніть увагу, o peixe, так, чоловічий рід. У нас риба жіночого роду, в португальській мові чоловічого. Peixe. Os cereais – це злаки. Ну і всі сухі сніданки, в принципі, також називаються таким словом. Cereais. Sanduíche – сендвіч. Це однина, але звучить саме так – sanduíche. O pão – хліб.
A carne – м'ясо. І тут, до речі, м'ясо жіночого роду. Так, пам'ятаємо, що риба чоловічого роду, o peixe – м'ясо жіночого, a carne. O vinho – вино, o arroz – рис, також дуже популярний продукт. O queijo – сир, a fruta – фрукти, o doce. В цьому випадку варення, але загалом doce – це також може бути щось солодке. Так, наприклад, eu tomei um café com um doce. Я випила каву з солодким, з якимось тістечком чи з чимось таким солоденьким. O chá – чай, os bolos – це можуть бути такі тістечка, os bolos, або, якщо ми кажемо в однині, o bolo, це також торт або пиріг. As panquecas – це в нас такі млинчики. O chocolate – шоколад, o mel – мед, frango – курятина, a manteiga – масло, o hambúrguer – такі яловичині котлети, o açúcar – цукор, o iogurte – йогурт, chouriço – португальські ковбаски, sumo de laranja – апельсиновий сік, Кока-кола, зрозуміло, так, os biscoitos – печиво, і o tofu, також знаємо тофу. As batatas fritas – смажена картопля, a cebola – цибуля, as papas de aveia – це в нас вівсянка, і as papas – це ці малесенькі пластівці вівсяні. O café com leite, або як його ще називають, o galão. Їх приносять в таких склянках високих з такими довгими ложечками. Думаю, якщо ви в Португалії, то ви пробували. O leite – молоко, mermelada, зрозуміло, os frutos secos. Os frutos, зрозуміло, secos – сухі, тобто сухофрукти. Всі горішки, родзинки, курага і все решта. As lentinhas – сочевиця, також популярна в Португалії. A cerveja – пиво. Давайте почитаємо з вами діалог, щоб вивчити ті фрази, які знадобляться вам при замовленні їжі в кафе. Bom dia, diz o empregado. Так, це каже у нас офіціант. Bom dia, eu queria um galão e uma torrada com ovos mexidos e bacon. Доброго ранку, я би хотів каву з молоком, тост з омлетом і беконом. Тут в цьому випадку бейкон – це запозичене англійське слово. Є також слово toucinho, це, власне, португальський переклад слова бекон. Педро, друг Паулу, так каже: Eu quero um chá de menta e uma torrada com abacate e um sumo de laranja.
І я б хотів ментоловий чай з тостом з авокадо і апельсиновим соком. Ah, eu também quero um sumo de laranja, por favor. А, я також хочу апельсиновий сік, будь ласка. І o empregado responde, так, відповідає, com certeza. Ми це кажемо, коли погоджуємося з кимось. Так, звісно. Дослівно це з впевненістю, тому що é certeza – це впевненість. Тобто так, звичайно. Почитаємо ще один діалог, і він уже відбувається на cantina da escola, так, в їдальні школи, в шкільній їдальні. У нас тут є двоє друзів, є Маріо, і Маріо прийшов з Ліліани. O Mário diz: Liliane, hoje almoças na cantina? Ліліана, ти сьогодні обідаєш в їдальні? Não sei se gosto da comida portuguesa. Я не знаю, чи мені подобається португальська їжа. Provavelmente gostas. Não queres experimentar? Ймовірно, так, provavelmente, ймовірно, тобі подобається. Не хочеш спробувати? Спробувати щось – це, власне, experimentar. І Ліліан diz: Está bem, mas não quero bacalhau. Так, добре, але я не хочу bacalhau. Os portugueses não comem bacalhau todos os dias. Olha, eu vou comer uma sopa de legumes e um bitoque e uma maçã. E tu? Марія відповідає, що португали не їдять бакаляу кожного дня. І каже: дивись, Оля, я буду їсти овочевий суп, біток і яблуко. А ти? І Ліліана diz: eu também queria uma sopa. O que é um pitoque? Não, desculpa, quero dizer um bitoque. Я також хочу суп. Що таке піток? Ні, вибач. Quero dizer, дослівно хочу сказати, або як ми кажемо українці, я маю на увазі. Так? Я маю на увазі біток. І у Маріо explica, так, пояснюю. É um bife de vaca com batatas fritas. Це біф з говядини, так, з говядини, з смаженою картоплею. Ліліан. Eu preferia arroz, é possível? А я надаю перевагу рису. Тобто тут вона каже, що вона хоче не batatas fritas, а хоче arroz. І питається, це є можливо? Маріо responde, acho que sim. Це взагалі це речення запам'ятайте. Acho que sim, acho que não. Так? Я думаю, що так, я думаю, що ні. E para sobremesa, і на десерт. Como uma banana. Я з'їм один банан. Está bem. Tens o cartão de estudante? Маєш карточку студента? І Ліліана відповідає: Claro, está aqui. Claro, дослівно це ясно, тобто коли ми погоджуємось, знову ж таки кажемо, звичайно, ясно, está aqui. Тобто вона витягує цю карточку і каже, тут є ось вона, так, ця карточка.
І тут я вам виписала слова з цього діалогу, який ми щойно прочитали. Давайте глянемо ще раз. Na cantina, provavelmente, так, na cantina у їдальні, provavelmente, ймовірно, experimentar – пробувати, bitoque – говядина смаженою картоплею, é possível – це можливо, sobremesa – десерт. Тут я пропоную вам поставити відео на паузу та знайти самим відповіді в правій колоночці до запитань в лівій колоночці. А я кажу вам правильні відповіді. Gosta de pastéis de bacalhau? Вам подобаються пиріжки з бакаляу? Não sei se gosto. Не знаю, чи мені подобається. Que bebe? Що п'єте? Queria uma água. Я б хотів чи хотіла воду. E para sobremesa? І на десерт. Quero uma mousse. Я хотіла б або хотів би мус. A empada é doce? Емпада – це такий пиріжок з курятини. Não, é salgada. Тобто емпада солодка? Ні, є солона. Почитаємо ще один діалог, який відбувається в ресторані, але спершу подивимося на меню do dia, страва дня або меню на цей день. Sopa de legumes ou salada – це у нас овочевий суп або салат. Bitoque ou bacalhau à Brás – говядина з картоплею або бакаляу – це у нас тріска, знаєте, à Brás з картоплею, порізаною тоненькою соломинкою. Opção vegana – це опція для вегетаріанців. Bife de seitan com molho de pimentos, batata doce e couve-flor. Біф з сейтаном, з соусом з перців, з бататом і цвітною капустою. O menu do dia inclui um refrigerante, uma garrafa de água e café. Меню дня включає в себе напій або це газований напій, так, або напій з холодильника. Ну, зазвичай це якась Кока-Кола або Спрайт, або пляшку води і каву. Отже, ми маємо Ракел і Петру, які приходять до ресторану, в якому вони будуть їсти. Eu quero uma sopa de legumes e um bitoque grelhado. Я хочу овочевий суп і смажену говядину. Eu como uma salada e o bife de seitan, claro. Я їстиму салат і біф з сейтану, звичайно. Тут зверніть увагу, що португали дуже часто використовують теперішній час для якогось близького майбутнього часу. Тобто, якби ми сказали «я їстиму» або «я буду їсти», в цьому випадку в португальській мові маємо просто «eu como uma salada». Так, це означає, що я їстиму салат.
А empregada підходить офіціантка і каже: "Já estão atendidos?" Тобто вас вже обслужили? І Педро відповідає: "Ainda não", ще ні. Queríamos dois menus do dia. Eu queria uma salada e o bife de seitan. Ми б хотіли дві страви дня, я б хотів салат і біф сейтану. І Ракел також каже: Eu queria uma sopa de legumes e um bitoque grelhado. Я б хотіла овочевий суп і смажену говядину. І para beber. І пити, так? Тобто, що ви будете пити? Це така скорочена форма. І para beber. Eu queria uma Coca-Cola com gelo, por favor. Я б хотіла Кока-Колу з льодом, будь ласка, так, com gelo. Ракел каже: Eu prefiro uma garrafa de água sem gás, fresca. Ми маємо тут пляшку води, так? Тобто я надаю перевагу пляшці води без газу, і fresca – це з холодильника, тому що у нас ще є água natural, це кімнатної температури, і água fresca – це з холодильника. І також бачимо тут внизу таку замітку «Atenção», увага, слова, які ми можемо використовувати, коли ми просимо або робимо замовлення. Queria, це дієслово querer – хотіти, і це його вічлива форма. Я б хотіла або я б хотів. Тому що eu quero – це трошки грубо звучить, так? Якщо ви звертаєтесь до незнайомої людини, то краще казати queria, я б хотів або я б хотіла. Або якщо це ми, то nós queríamos, так, ми б хотіли. Ну і, звичайно, додати por favor, будь ласка. Давайте подивимося ще додатковий словничок. Bife de seitan – стейк сейтану. Molho de pimentas – соус з перців. Couve-flor – цвітна капуста. Filete de pescada – філе хека. Bacalhau – тріска. Так, це національна страва Португалії. Думаю, ви пробували, а якщо не пробували, то <laughs> обов'язково спробуйте. Це також на любителя, не всім подобається, але, наприклад, це одна з моїх улюблених страв. Presunto – хамон. Ervilhas com entrecosto – це горох з реберцями. Ovo escalfado – це яйце пашот. Salteado com legumes – соте з овочами. Caril de grão com espinafres – це карі з нутом та шпинатом. Água fresca, água natural, те, про що я вам говорила, з холодильника кімнатної температури. Можливо, вам знадобляться назви таких страв, так, можливо, ви якісь з цих страв любите. І до самостійного опрацювання я пропоную дати відповіді на наступні питання. O que gosta de comer? Що подобається їсти? Відповідь має починатися з Eu gosto de comer, перераховуєте далі. Або можна сказати Eu gosto de, і тоді перераховувати, але тоді до de нам потрібно буде додати артикль цих іменників, які будуть стояти після цього de. Наприклад, Eu gosto da sopa, так, жіночий рід, a sopa, gosto da sopa.
Якщо ви ставите тут comer, тобто я люблю їсти, то тут уже не потрібен буде артикль до цього de, тому що у нас стоїть дієслово. Дієслово не має артиклю, мають лише іменники. Тобто eu gosto de comer sopa. O que não gosto de comer? Що вам не подобається їсти? Eu não gosto de comer. Перераховуєте. Qual é o seu prato preferido? Яка ваша улюблена страва? Можете також поділитися своїми відповідями в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб не загубити мої нові відео. І також долучайтеся до мого інстаграму, тут багато освітнього контенту про португальську мову, є мої авторські курси, є мій кишеньковий конспект, де є таблиці, приклади, замітки про португальську граматику і також пояснення українською. Ну, насправді так, багато-багато цікавих матеріалів. А ми з вами побачимося в наступних відео. Адеуш!